Привіт, це ВідеоДіма, мене звуть Саша Кайзер, і сьогодні ми оглянемо безіменну будову на перетині вулиць Уляни Кравченко та Городоцької від сумнозвісного забудовника ГалЖитлоБуд, відомого перш за все своєю скандальною новобудовою «Леви міста», огляд на яку ви можете знайти у нас на каналі. Ми сконтактували з забудовником, і вони обіцяли нам передзвонити. Потім ще раз обіцяли подзвонити і ще раз. А після третього разу ми зрозуміли, що це безнадійно, і вирішили прийти самі.
З інфраструктури тут можна відмітити зупинку, що знаходиться за п'ять хвилин ходьби від будови, продуктовий магазин в сусідньому дворику і все. Ну майже. Ще ми помітили типовий совковий генделик за триста метрів від будови, але не ризикнули туди зайти.
Спортшкола та дві загальноосвітні школи знаходяться всього в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від будови. Проте я не рекомендував би посилати туди дітей без респіраторів, адже львівський хімсільзавод – це доволі сумнівний сусід.
Побачивши будову вживу, складається враження, ніби архітектори працювали за їжу, адже дизайн тут, м'яко кажучи, не дуже. Зате балконів тут вдосталь, і я не здивуюсь, якщо на одну квартиру їх приходиться по три-чотири штуки. Хоча толку з них небагато, адже враховуючи те, що це найвищий об'єкт в кварталі, сильний вітер тут буде завжди, незалежно від погоди.
Безсумнівною перевагою є газова труба, що проходить паралельно до будинку і ідеально вписується в роль лавочки. Я вже бачу цей вогник, що загорівся в очах інтелігентів з сусідньої Левандівки.
Всередину ми так і не потрапили, але, знаєте, я не дуже жалію, адже після того, що я побачив у спільноті забудовника на Фейсбуці, я взагалі сумніваюся, що там безпечно перебувати.
І так як краєвиди на Львів ми оцінити не в змозі, то давайте поглянемо, що ж тут по сусідству і що думають про цю забудову місцеві мешканці.
Ні, ну напряжно те, що вони прямо перед вікнами. От в упор.
Ага, а там не шумлять чи щось таке?
Ні, зараз взагалі нічого не.
Понимаете, вот эта половина то ничего, а та половина уже третий этаж, третий этаж, то вообще темно, ужас как. И, во-первых, они же обещали нам дорогу там сделать, они все побили.
Все возят, оставлять не, не собираются. Дорогу там сделали, тут сделали машины. А людям ходить негде.
Все, да, машины все дороги побили, все. Там же грузовые приезжали, и, знаете, и цемент привозили, и песок привозили, там все привозили.
Ціна, що стартує від тринадцяти тисяч восьмисот гривень за квадратний метр у ще не зведеній секції, як на мене, не зовсім адекватна. Тому, беручи до уваги всі ті недоліки, що ми виявили, ми однозначно не рекомендуємо вам купувати квартири в цій новобудові. А на цьому все, з вами був Кайзер. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал Відеодому, підписуйтесь на мій канал. І головне, не забувайте ділитись цим відео в інших соціальних мережах. Також не забувайте писати в коментарях, про які новобудови ви б хотіли дізнатись більше, і ми обов'язково їх оглянемо. До зустрічі!
No die, son, you gotta work.